Змучені хворобою і не по-дитячому дорослі, життя онкохворих дітей, яким воно є, представили у фортечних стінах Бастіону. На чорно-білих світлинах суворі будні маленьких пацієнтів, їхніх батьків та лікарів столичного інституту раку. Психологічно важку експозицію розділили на дві – загальну та окрему історію хлопчика Івана, котрий потоваришував із фотографом.
Мы совместно хотели донести и показать, как на самом деле все в жизни происходит. Как художник ты не знаешь, с чего можно начать, как вот кисть должна там сделать первый мазок. И тут сзади меня просто подошел маленький мальчик, худенький, взял меня за руку и повел по коридору, и как-то так все само собой.
Благодійну виставку, що приїхала зі столиці, приурочили до Всесвітнього дня паліативної допомоги. Щоб полегшити життя і біль невиліковно хворим та їхнім рідним, торік в області відкрили дитячий хоспіс. А ще у районних медзакладах з'явилося близько сімдесяти ліжок для тих, кого лікарі порятувати уже не в змозі. Утім, проблем у спеціалізованих закладах Прикарпаття теж не бракує, особливо що стосується фінансування.
Наприклад, у самому стаціонарі нашому для дорослих полетіла каналізація, її ніхто не фінансує, бюджет не фінансує капітальних видатків. Це глобальні плани. Я ж не кажу про ті конкретні, які щодня треба, наприклад, памперси, які щодня йдуть не менше, ніж два в день, але частіше три і більше. Миючі засоби і так далі. Багато.
Тож поруч із виставкою традиційно розмістили скриньку пожертв для маленьких пацієнтів Прикарпаття та на розвиток паліативної допомоги в області. Невиліковно хворих підтримують і місцеві підприємці, кажуть, за потреби навідуються до хоспісу вже декілька років поспіль і не лише з матеріальною, але й моральною підмогою.
Ми вже багато років поспіль ми не можемо бути байдужі цієї справи. Допомога памперсами, допомога харчами, допомога медикаментами, засобами гігієни. І коли вони відчувають, що ми не тільки їм передаємо якісь цінності, а приходимо до них і говоримо з ними про це, це для них дуже суттєво.
Між тим, медики нині вболівають за створення при дитячому центрі паліативної допомоги спеціальної служби так званого виїзного хоспісу вдома. Подібні бригади хочуть створити і в кожному районі області.